двадцять сьомого вересня виконавчий комітет міської ради прийняв рішення про створення в місті волонтерської ради. А вже другого жовтня її учасники зібралися на перше після офіційного заснування засідання. Під головуванням очільника міста благодійники сформували дорожню карту подальшої роботи та обмінялися ідеями співпраці, аби ще ефективніше працювати на спільну мету – бути надійною підтримкою війську та мешканцям громади.
Священнослужителі та молодь міста, благодійники іноземці та небайдужі мешканці Кам'янського, представники провідних волонтерських організацій. Волонтерська рада стає платформою для обміну ідеями, досвідом та ресурсами, створюючи волонтерський рух у місті ще більш координованим та ефективним.
У Кам'янському взагалі дуже потужний волонтерський фронт, адже дійсно сьогодні багато у нас є організацій, які допомагають і вимушеним переселенцям, і військовим, і всім, в принципі, і нашим містянам, які втрапили в халепу, да, бо знаходяться в скрутній ситуації. І дійсно нікого не залишаємо осторонь. Сьогодні ми вдруге зібралися нашою такою потужною командою і вирішували нагальні питання, адже потрібно вибрати напрями, по яким будемо працювати. Дійсно, ті напрями, які важливі і нашому місту, і нашій громаді, те, де ми можемо бути сто відсотків корисними.
Міська влада Кам'янського, у тому числі в межах програми «Ми разом», постійно підтримує волонтерів та благодійні організації міста. Однак сьогодні ситуація вимагає ще більш плідної взаємодії та координації.
Кожен фонд, кожна організація сьогодні виокремив найголовніше, найголовніший напрямок своєї діяльності. Їх сьогодні ми почули чотири, і ясно, що кожен фонд і кожна організація працює саме в цих чотирьох напрямках, але кожен обрав ще також найголовніше, тобто де в нього виходить найкраще, це і Збройні Сили України, і нужденні, і відновлення чогось, і переселенці, тобто кожен десь зможе більше приділити цьому увагу. Поспілкувалися з приводу комунікацій самої волонтерської ради і безпосередньо місцевої влади, бо є деякі питання, знаєте, котрі організації не можуть вирішити самостійно.
Також під час засідання опрацювали пропозицію від депутата міської ради та волонтера Андрія Дороговоза щодо посилення напрямку допомоги та підтримки родин загиблих героїв Кам'янського.